Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на восьмому сезоні нашого лекторію Science Kids, науково-популярному лекторію для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні з нами на зв'язку лікарка Ольга Стецун, яка буде нам розповідати про роботів всередині нас, а саме про бактеріофагів. Перед тим, як я передам Олі слово, хочу вам розповісти і нагадати, з яких частин складається наша сьогоднішня подія, тобто наш вебінар. Спочатку у нас буде приблизно двадцять хвилин лекція, і ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, для вас доступна саме ця лекційна частина. Після цього ми з вами граємо в Kahoot і переходимо до третьої та найдовшої частини ваших питань та наших відповідей. Хто ж дивиться нас в записі на Ютубі? Якщо у вас виникатимуть запитання до нашої лекторки, будь ласка, пишіть їх у коментарях до цього відео, ми їх обов'язково передамо Олі. Також, якщо ви хочете просто поділитися своїми враженнями стосовно лекції, чи допомагати нашому каналу розвиватися і ставати більшим, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і поділитися цим відео своїми знайомими або рідними, або з усіма, кого ви знаєте і кому це може бути цікаво. Дякуємо, що ви є з нами. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер прийшов час мені познайомити вас з Олею. Тож Ольга Стецун, лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, викладачка кафедри педіатрії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Олю, привіт!
Привіт! Дуже рада, дуже рада вас вітати на каналі Science Kids. У нас сьогодні надзвичайно цікава тема. Ми сьогодні з вами будемо говорити про бактеріофаги. Уявіть собі сотні або тисячі дрібненьких роботів, які знищують тільки ті бактерії, які шкідливі для нас. Можете собі таке уявити? Здається, як наукова фантастика, правда? Але це насправді... Але просто це не роботи, а віруси. А оскільки віруси, які знищують погані бактерії, для нас хороші, відповідно, ми дуже хочемо подружитися з бактеріофагами.
Перед тим, як ми розпочнемо, ми дізнаємося трошки більше про загальні терміни. Отож, перш за все, бактерії проти вірусів. В чому різниця? Ви бачите на своєму екрані дві дуже подібних картиночки чимось. Обидва схожі на таку капсулку, в обидвох є якийсь відросток. Яка ж між ними різниця? Насправді надзвичайна. Річ у тім, що бактерію ми вважаємо живою істотою. Вона містить капсулу, всередині є е, ядро, яке містить генетичну інформацію, тобто ту інформацію, яка фактично вказує бактерії, хто вона, чим вона займається, як вона харчується, як вона буде відтворювати собі подібних. Крім того, вона містить всередині таку собі водичку, рідину, яка називається цитоплазма, і в ній плавають інші органели, які виконують різні функції. Щось відповідає за вироблення енергії для джгутика, який ви бачите на картинці, а щось відповідає за репродукцію, до прикладу, мається на увазі для створення нових бактерій. З іншого ж боку, ви бачите вірус. Чимось нагадує, правда? Так само містить оболонку, так само містить щось подібне до відростків. Всередині ми також бачимо щось дуже схоже на ядро, але насправді це всього лише ланцюжок Д Н К. Це також генетична інформація, але вона не має своєї оболонки і ніяк не обмежена нічим. Крім того, окрім цього, окрім цього генетичного матеріалу, окрім цієї ниточки Д Н К, всередині вірусу нічого немає. Ще важлива різниця, ми думаємо, що вони схожі один на одного, тому що вірус збільшений десятки разів. Це все одно, що ми б порівнювали з вами фасолину і маленьку піщинку з пляжу. Це щось надзвичайно різне по розмірах. Але це не єдине, що відрізняє бактерію від віруса, який ми насправді, ну і загалом наука не вважає живим. Це щось живе, але не живе. Чому? Перш за все, ми вже обговорили будову. Не мають форми клітини, не мають спеціалізованих органів. Вони фактично просто шматочок Д Н К, шматочок генетичного матеріалу в оболонці. Вони не мають метаболізму. Що це означає? Всередині їхньої оболонки не відбувається нічогісінько. Вони нічого не їдять, вони нічого не створюють самі, вони не дихають, вони не пукають, їм нічого не треба. Крім того, у вірусів відсутня реакція. Вони не реагують на подразники, їм абсолютно байдуже. Холодно, тепло, світло, темно. Вони реагують тільки на певну клітину, яка їм потрібна.
Чи і так само розмноження. Річ у тім, що бактерія, як жива істота, може сама створювати собі подібних, а віруси не можуть, вони можуть змусити інших створювати частинки вірусу, а потім як роботи збиратися докупи. Але самостійно вірус створити вірус без додаткової клітини господаря не може. Отож, бактерії бувають різні, поговоримо про них детальніше. Вони можуть бути круглі, палички, можуть мати джгутики, можуть мати відростки, але для зручності сьогодні ми їх будемо ділити на погані бактерії та хороші бактерії. Якщо з поганими бактеріями нам більш-менш все зрозуміло, це ті бактерії, які викликають у нас захворювання. Це може бути що завгодно, починаючи від кашлю, болю в горлі, порушення травлення, закрепи всілякі, чи діарею, яку ви ще можете назвати проносом. А хороші бактерії трошки складніше, бо я думаю, що ви, ми не часто так їх згадуємо. Але чи знали ви, що хороші бактерії дуже впливають на якість нашого життя, впливають на те, як ми перетравлюємо їжу і впливають на наш імунітет? До прикладу, бактерії по типу лактобактус, лактобактерії, вони допомагають нам ем, фактично перетравлювати молоко. Вони беруть молекулку е, молока і розщіплюють її на такі дрібнесенькі частинки, які ми, наш, наш організм, наше тіло вже в силах засвоїти. Тому фактично це не зовсім ми п'ємо молоко. І це стосується також деяких овочів, фруктів. Фактично ми годуємо не себе, а ми годуємо бактерій всередині нашого кишечника. Але це дуже великий бонус, тому що деякі з них навіть виробляють для нас вітаміни, які самостійно ми ні виробити, ні засвоїти не в силах. Тому це таке досить зручне співжиття. Ми даємо їм місце і харчування, вони дає, дають нам мікро-макроелементи, тобто речовинки, які нам треба для нашого життя і розвитку, і захищають нас від інших бактерій, тому що коли в нас гарні, хороші і багато наших хороших бактерій всередині кишечника, то для поганих немає місця. Отож, коли ми розібралися з бактеріями і вірусами, нам потрібно розібратися з тим, хто ж відкрив бактеріофаг, бактеріофагів. Перш за все, це зробили двоє вчених незалежно один від одного. Першим був Фредерік Творт. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він, як бакте-, британський бактеріолог, тобто людина, яка досліджує бактерії, бере спеціальні такі скельця, вирощує їх, почав помічати, що ті бактерії, які він так старався вирощувати, чомусь перестають існувати. З'являються такі невеличкі голі ділянки, де бактерії зникли. І він помітив, що, ем, значить, є якийсь агент, який їх знищує, але він не зміг продовжувати свої дослідження через те, що в нього закінчилися на це кошти, це був якраз е, час Першої світової війни, і, на жаль, е, це все, що він зміг дізнатися про бактеріофагів. Тож основною людиною, яка принесла нам ці знання, це був Фелікс Д'Ерель. Це французько-канадський мікробіолог. Він в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як ви бачите, за два роки, не знаючи абсолютно нічого про Фредеріка Творта, досліджував бактерію дизентерії і побачив, що в деяких людей ця бактерія дивним чином зникає кудись. Він дуже довго не міг зрозуміти, як так відбувається, що він висіює цю бактерію, а вона потім в певних зразках зникає. Він подумав, що її хтось з'їдає, хтось знищує. Тому назвав цей невідомий чинник, невідомий агент, який знищував його бактерії, бактеріофагом. Бактерія, фаг – це поїдати. Тому вийшло той, що поїдає бактерії. І його дослідження просунулися дуже далеко. Він почав досліджувати, як він, як він може виглядати, як це відбувається. Він навіть спробував з'ясувати, чи можна це застосовувати в лікуванні захворювань. Тож проходили роки, проходили фактично століття, і все, що ми дізналися за цей час про бактеріофаги, це те, що це найсмертоносніші організми на планеті. Але оскільки ми з ними намагаємося подружити, то ми можемо просто називати їх фагами, тому що ми фактично майже друзі, вони нас не зачіпають. Отож, бактеріофаги мають дуже подібну на робота будову. Ну, скажіть, подивіться на це зображення. Фантастично. Вони складаються з головки, яка має форму ікосаедра. Фактично, це щось подібне до грального кубика, який має близько двадцяти стіночок, тридцять граней, такий дуже, дуже складний гральний кубик. Потім цей кубик кріпиться до відростка, або ми його ще можемо називати хвостик. Фактично, це як соломинка, така порожнина трубка. Ем, і ми зараз розберемося, чому, тому що ви бачите, всередині нашої голівки ікосаедра знаходиться генетичний матеріал, тобто те, що визначає віруса вірусом, який розказує, хто ти, на яку клітину ти полюватимеш, як ти можеш створити іншого віруса. І саме ця частина буде розповідати клітині, на яку нападає наш бактеріофаг, як будувати нових вірусів бактеріофагу. І внизу оці чудернацькі ніжки робота насправді є хвостовими нитками.
За допомогою цих хвостових ниток бактеріофаг кріпиться на стінку бактерій. Отож, як ви бачите на зображенні також збоку, бактеріофаг сідає фактично на нашу бактеріальну клітину. Таким супершвидким рухом, фактично як ми шприцом робимо укол, точно так само бактеріофаг наче сідає і потім з голівки передає свій генетичний матеріал, передає свою, свій ланцюжок Д Н К всередину клітини. Після того, як він передав це всередину клітини, він змушує, цей матеріал змушує клітину будувати частинки нових вірусів. І після того, коли їх вже достатньо, вони вже всі поскладалися докупи, вони змушують цю клітинку фактично розірватися і виходять назовні. Давайте подивимося на відео, як це все відбувається. Отож, бактеріофаг, який складається з голівки, відростка і хвостових ниток, так, всередині якої голівки є генетичний матеріал, ось він полює на бактерію. На відео це частинка кишкової палички, які живуть у нас всередині кишечка. Ось він сідає і вкручується всередину, щоб передати ниточку генетичного матеріалу. Це вже всередині клітини він змушує будувати частинки нових бактеріофагів. Бачите, частинки спіралі, як маленькі частинки майбутнього робота, будуть складатися докупи, аж поки не створиться необхідна частинка. І після того, як бактеріофаги всі будуть зібрані, вони виходять назовні і шукають наступну клітину. Отож, чи безпечні вони для людей? Правда ж логічне запитання? Виявилося, що ми настільки різні, фантастично просто різні, що ми просто їм не цікаві. Ми контактуємо з бактеріофагами кожнісінький день. І ми називаємо їх найсмертоноснішими, тому що фактично вони знищують ледь не половину всіх бактерій в світовому океані, що дуже багато. І, можливо, навіть зараз всередині вас точиться битва між бактеріофагом і якоюсь шкідливою бактерією, або на тому столі чи на клавіатурі ноутбука, на який ви зараз дивитеся, вже якийсь бактеріофаг нападає на якусь невеличку бактерію. Тож, для людей вони абсолютно безпечні. Ми контактуємо з ними кожного дня, і вони абсолютно не реагують на жодну нашу клітину. І ми так само не вбачаємо в бактеріофагах загрози, і тому нашому тілу теж немає причини нападати і знищувати бактеріофагів. Тож це абсолютно безпечно. Річ в тім, що ми намагаємося також це якось застосовувати в нас в медицині. Чому? Протягом багатьох століть будь-які от зіпсовані овочі, фрукти чи будь-яка зіпсована їжа, невеличкі порізи, я вже не говорю про хірургічні операції чи якусь зіпсовану воду, могли призвести до того, що ми загинемо. І ми дуже старалися знайти якісь хороші ліки від цього. Ми шукали, ми намагалися, аж поки одного дня не знайшли такий специфічний гриб, який може поїдати інші бактерії.
Зрештою, ми назвали цю речовину антибіотики. І в нас почалися золоті часи. Як тільки була загроза на інфікування якимись нехорошими бактеріями, ми могли використати антибіотики, і це допомагало нам побороти оцю інфекцію. І ми використовували антибіотики так часто, що бактерії з часом почали звикати до антибіотиків. Ми спробували синтезувати нові, ми змінювали підходи, ми використовували їх навіть для профілактики, для того, щоб точно ніхто не захворів, щоб всі були цілі і все було гарно. І ми думали, що ми будемо процвітати так завжди. Хвороба більше не зашкодила, і бактерії не могли знищувати нас, як їх зараз знищують бактеріофаги. Але це також призвело до того, що всі ті захворювання, які раніше були шкідливими, вони фактично стали для нас не такими жахливими, ми до них звикли і ставимося суперкласно. Але бактерії, які викликають ці захворювання, еволюціонували і перетворилися деякі з них на супербактерії. І якщо ми не придумаємо, що з цим робити, то дуже багато з них стануть супербактеріями. Супербактеріями ми називаємо тих, хто не реагує на антибіотики, які, коли вони контактують з антибіотиком, вони кажуть: о, це ми вже бачили, це ми не будемо нічого робити, бо нам ця зброя не страшна. Для чого нам тут бактеріофаги, запитаєте ви? Річ в тім, що зараз ми думаємо про те, чи можемо ми вірусом замінити антибіотик. Чи можемо ми не використовувати антибіотик, а використати іншу, фактично не зовсім живу, бо це більше не жива, ніж жива істоту, для того, щоб боротися з бактеріями. І це, до речі, дуже класна ідея, тому що вони так само знищують нехороших бактерій, вони не чіпають клітини нашого організму. Єдиний нюанс – це те, що бактеріофаги настільки специфічні і перебірливі, що вони атакують тільки певну для них бактерію. У нас є дуже багато різних бактеріофагів видів і дуже багато різних видів клітин. І бактеріофаг обирає тільки ту, на яку він зазвичай полює. І все. Тому нам потрібно знати, який саме бактеріофаг давати людині, щоб могти його вилікувати. І тут постає теж доволі логічне питання. Якщо бактерії еволюціонували і змогли звикнути до прийому антибіотиків, чи не станеться такої самої е, катастрофи, фактично, такого самого неподобства з бактеріофагами? Що ж, річ у тім, що ця битва між бактеріофагами і бактеріями точиться вже мільярди років. Отож, бактерії, вони еволюціонують, змінюються, знаходять нову зброю. І це ж саме зі свого боку роблять бактеріофаги, вони знаходять, як боротися. Тому не тільки бактерії можуть змінюватись, а бактеріофаги також змінюються, щоб долати от ці такі нові зміни в бактеріях. Тому якщо ми будемо використовувати їх, навіть якщо вони будуть звикати до бактеріофагів, бактеріофаги також будуть змінюватися. А ще ми знайшли дуже цікаву хитрість. Річ у тім, що бактерія може бути стійкою, тобто не реагувати тільки на щось одне, або на вірус бактеріофага, або на антибіотик. Тобто, якщо ми даємо антибіотик, він перестає діяти на цю бактерію, і ми даємо бактеріофаг, оп, бактерій більше немає. Або навпаки, якщо бактерія більше не реагує на бактеріофаг, вона точно не встоїть перед антибіотиком. Тому це дуже гарна ідея. І ми її навіть перевірили. Річ в тім, що був пацієнт, інфікований, рана якого на грудях була інфікована синьогнійною паличкою. Синьогнійна паличка – це така бактерія, яка від природи стійка дуже, ну, фактично майже від всього. І вона дуже погано реагує на антибіотик. І він лікувався дуже довго, йшли місяці, зміни лікування, і ця рана геть не хотіла загоюватися. Аж поки не вирішили ввести йому кілька тисяч бактеріофагів разом з невеличкою кількістю антибіотика всередину цієї рани. Пройшло всього кілька тижнів, і наш пацієнт повністю загоїв свою рану і одужав. І це фактично було підтвердженням ледь не першим ефективного застосування бактеріофагів. І це означає, що ми і зможемо більше досліджувати це питання і частіше використовувати їх в майбутньому. Але є основні труднощі. Коли ми намагаємося створити якісь ліки, нам треба, щоб технологія їх створення, оцей механізм, був більш-менш однаковим. Тобто, щоб в різних куточках світу вироблення одних і тих самих вірусів, в нашому випадку, була однаковою, щоб якість всіх була на висоті, щоб вони всі знали, як боротися навіть від е, таких стійких бактерій, які не реагують на антибіотики. Крім того, будь-які ліки потребують затвердження документів і всіляких досліджень, які дійсно підтвердять, що вони більш корисні, ніж шкідливі. Тому зараз всі ці препарати, які містять в собі бактеріофаги, мають пройти певні дослідження і має бути дійсно підтверджено, що це дуже класна річ.
Крім того, ми говорили, що бактеріофаги дуже перебірливі. Вони е, полюють тільки на певні тип бактерій. Але ми знаємо, що навіть одні й ті самі симптоми можуть викликати різні. Тому постає питання, чи варто нам робити коктейлі з цих бактеріофагів, які, наприклад, коктейль від хвороб легень, або коктейль, якщо у вас бурчить в животі. Або, можливо, нам спершу потрібно шукати, що саме з цією людиною, а тоді давати специфічний бактеріофаг. Тобто тут же питання часу і питання подальших досліджень. Якщо ви маєте ідеї або знаєте, як краще зробити, як би ви хотіли б зробити у випадку дослідників, напишіть, будь ласка, нам в коментарі або в чатику. Отож, я сподіваюся, що колись ми разом з вами створимо новий захист від хвороб. І це можуть бути бактеріофаги, можливо, це буде щось абсолютно невідоме для нас. Але поки ми в процесі досліджень. Крім того, я маю для вас завдання. Сьогоднішнє завдання від мене – це створити власного героя науки. Це може бути міні-робот, бактеріофаг якоїсь специфічної будови, або навіть супермікроскопічний детектив, який буде досліджувати світ навколо. І продумайте, як він допомагає іншим, як він розв'язує наукові задачі чи питання, як він вирішує задачі, які досі без відповіді. Або, можливо, він полює за якоюсь особливою бактерією. Дайте нам про це знати. А я дякую вам за увагу.
Олю, дякую тобі за цю неймовірно цікаву лекцію. Друзі, поділіться в чатику або в коментарях до цього відео на Ютубі, що вас найбільше вразило. Я особисто досі в шоці від того, як ці бактеріофаги збираються з окремих частин всередині бактерії. Це просто щось неймовірне. Тим часом, поки ви пишете, що вас найбільше вразило, хочу вам розповісти, яка лекція в нас буде восьмого жовтня. Тож восьмого жовтня з нами на зв'язку буде Наталя Труфанова, яка буде нам розповідати про таємниці міфічних істот, і ми будемо говорити про велетнів. Як ви думаєте, чи існували велетні колись насправді? Чи існують вони зараз? А ще, можливо, у вас є здогадки, звідки взагалі в історіях у людей з'явилися ось ці міфічні істоти велетні? Чи є в них якийсь прототип, да, тобто зразок, як людина, можливо, з якої списали, хто такий велетень, і потім розповідали ці історії. Діліться в чатику, пишіть в коментарях на Ютубі, і, як завжди, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І залишайтеся з нами на зв'язочку, адже ми зовсім скоро повернемося з новою лекцією. Дякуємо вам за увагу.
Е, і до нових зустрічей! Па-па!